Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Мене звати Ірина Ігорівна. Я вихователь дошкільного закладу номер 2 «Капітошка». Вітаю вас у країні математики. Наша планета Земля. Щедра вона і багата. Гори, ліси і поля. Наша домівка, малята. Чому планета засмутилась? Що її турбує? Давайте сьогодні з'ясуємо, що треба робити, щоб планета посміхалася. Що зображено на малюнку? Назвіть одним словом. Це дерева. А що означає цей знак? Не можна вирубувати ліси, ламати гілки на деревах, малювати на стовбурах дерев. Це все засмучує планету. А чим ми можемо допомогти планеті? Навесні саме час висаджувати дерева. Сьогодні ми з вами будемо садити саджанці ялинок і сосен.
Саджанці – це молоді рослини, які вирощують для створення лісів, парків та алей. Ось перший саджанець ялинки. Ми старались, ми робили, перший саджанець садили. Позначимо його цифрою 1. Посадимо другий саджанець ялинки. Позначимо його цифрою 2. Посадимо третій саджанець ялинки і позначимо його цифрою 3. Посадимо четвертий саджанець ялинки та позначимо його цифрою 4. Посадимо п'ятий саджанець сосни. Позначимо його цифрою 5. Скільки всього ми посадили саджанців? Всього 5 саджанців.
Скільки ми посадили саджанців ялинки? 4. А скільки ми посадили саджанців сосни? 1 саджанець. Скільки всього саджанців посаджено? Всього посаджено 5 саджанців.
Як утворилось число 5? До 4 ялинок додали одну сосну, вийшло 5 саджанців.
Подивіться, до нас прийшли діти. Вони хочуть допомогти нам висаджувати саджанці. У кожного повинно бути 5 саджанців. А що обрати, ялинки чи сосни, вирішувати кожному самостійно. Діти, перевірте, чи правильну кількість саджанців взяли наші помічники. Наші помічники зробили все правильно. Давайте виконаємо пальчикову гімнастику «Збережемо планету». Дивись, слухай та повторюй рухи.
Планета Земля – це наш дім. Любити планету потрібно усім. Сміття сортувати навчіться усі. Тварин захищати, птахів не лякати, ліси не палити, річки очищати. Як кожен із нас буде все це робити, то зможемо довго на світі прожити.
Що об'єднує ці малюнки? Вірно, сміття розкидане і у парку, і за містом, і в лісі, і в озері, саме там, де відпочивали люди. Це дуже засмучує планету. Що ми можемо зробити, щоб виправити це? Ми можемо не тільки зібрати сміття, а й посортувати його.
Давайте позначимо баки для сміття цифрами. Сірий для органічного сміття цифрою 1. Зелений для скла цифрою 2. Помаранчевий для пластику цифрою 3. Жовтий для металу цифрою 4. Блакитний для паперу цифрою 5.
Скільки всього баків? 5. Назвемо цифри у прямому порядку. Я почну, а ви продовжуйте. 1, Тепер розташуємо баки у зворотному порядку. Я почну, а ви продовжуйте. 5. Молодці! Діти, запам'ятайте, кожне наступне число на одиницю більше попереднього. Кожне попереднє число на одиницю менше наступного.
Хто зображений на малюнку? Назвіть одним словом. Птахи. Навесні птахи в'ють гнізда та відкладають яйця. Чи можна ламати гнізда? Чи можна розбивати та брати в руки пташині яйця? Ні, не можна.
Потрібно знайти, де чиє гніздо. Назвіть птахів зліва направо. Дятел, голуб, горобець, ластівка, ворона. Чи однакова кількість яєць у гніздах? Як можна визначити, де чиє гніздо? Цифра вказує на кількість яєць у гнізді. Чиє третє гніздо, якщо лічити зліва направо? Горобця. Назвіть цифру під дятлом. 1. Знайдіть гніздо з одним яйцем. Де воно знаходиться? Гніздо дятла друге, якщо лічити зліва направо. Чиє перше зліва гніздо? Ворони. Якому птаху належить четверте гніздо? Голубу. Чиє останнє п'яте гніздо? Ластівки. Як ви визначали, де чиє гніздо? Лічили яйця та шукали відповідну цифру. Що позначають цифри? Цифри позначають кількість предметів. Пташки вдячні вам за допомогу.
Хто зображений на цьому малюнку? Назвіть одним словом. Вірно, це комахи. Навесні з'являється багато різних комах. Чи можна брати комах до рук? Ні, не можна, бо вони тендітні і ми можемо ненароком завдати їм шкоди.
Ось ця гусінь витівниця, всім відома жартівниця. Рано вранці тихо встала, фрукти всі понадгризала. І лежить, відпочиває, назви цих фігур не знає. Ти фігуру відшукай, голосно їй назву дай. Яку геометричну фігуру вигризла гусінь в яблуці? Круг. А в бананах? В бананах гусінь вигризла прямокутник. А яку фігуру вигризену в апельсині? Вірно, трикутник. А в ківі? А в ківі гусінь вигризла квадрат. Ви впорались із завданням, малята. Діти, ви заспокоїли планету. Вона радіє від того, що ви знаєте, як її оберігати. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить. Все на планеті твоє, треба його нам любити. Пильно довкола дивись, оберігай кожну гілку. Пісні у пташки учись, а працелюбності у бджілки. До побачення, малята! До нових зустрічей!